Ого, ви це чули? Раптовий грім щойно струсунув будинок, і ви не повірите, що сталося далі. Моя кішка, яка ще секунду тому мирно дрімала на дивані, буквально вибухнула. Це був не просто стрибок, це був повноцінний котячий напад паніки. За те, що здалося трьома секундами, вона перетворилася на пухнастий торнадо руйнування. Спершу полетів квітковий горщик, потім вона якимось чином зуміла зірвати штори просто з гачків. Тапок перевернувся. Килим тепер став зім'ятим безладом, і тут вона зникла. Коли почався дощ, у квартирі запанувала тиша, демонструючи всі докази її паніки. А де ж була маленька винуватиця? Ховалася у глибині шафи, спокійно облизуючи лапу, вдаючи, що не має до всього цього жодного стосунку. Кішки, правда ж? Напишіть мені в коментарях, чи робив ваш улюбленець коли щось таке ж божевільне. Дякую за перегляд!